Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас особливий день, який по факту у нас відбувається кожного місяця. Ми згадуємо заповідь Ісуса Христа, заповідь любові, яку Він залишив для нас. І я би хотів, щоб ми трошки більш детальніше пороздумували і порозмислювали над, над цією заповіддю і подивились на цю заповідь не так, як ми собі, може, маємо якісь бачення, може, маємо свої уявлення, а так, як Біблія про неї говорить і що взагалі про це написано в Біблії. І за основу я би хотів взяти Євангелій, невеличкий уривочок з Євангелії від Івана. Це буде тринадцятий розділ, і там детальніше описуються, описуються ці події, які відбувалися. Отже, Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, будемо читати з першого вірша. А це якраз ситуація була перед самою, перед самою вечерею, тобто Ісус уже знав, що його чекає, і вони разом з учнями зібралися в місті, щоб, скажімо так, справити Пасху, щоб бути разом і бути в спільності. І перший вірш говорить такі слова. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година Його перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Отже, читаючи перший уривок, ми бачимо атмосферу, яка відбувалася. Ісус каже, Біблія пише, що Ісус знав, що настав уже той час, коли йому потрібно буде переходити до Отця Небесного. І він каже, і тут написано, що полюбивши своїх, тобто своїх людей, що на світі були, він до кінця їх полюбив. І далі уривок показує приклад цієї любові, тому що зараз багато людей можуть казати, я тебе люблю, або багато людей можуть казати, у мене є почуття до когось, я люблю когось, але любов, вона має якусь завжди практичну дію. Тобто можна говорити, що я люблю людину, а можна показувати, що я люблю людину. І говорити набагато простіше і набагато легше. І коли ми читаємо наступні вірші з другого по п'ятнадцятий, ми будемо бачити, як розвиваються події. І написано такі слова з другого віршика.
А під час же вечері, як диявол уже був укинув у серце синові Симона Юді Іскаріотському, що він видав його, Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він, і до Бога відходить, устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника і підперезується. Потому налив він води до умивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. Отже, яка ситуація відбувається? Ми бачимо, що вони вже сидять, вони вечерюють, в них е, така атмосфера, вони в спільності. Ісус розуміє, що це останній раз він вечеряє з учнями, тобто перед своєю смертю. І ще тут немало важливий момент, важлива деталь вказується, що у цей момент, коли вони вже вечеряли, так, то написано, що диявол уже був укинув серце Симонові Юді Іскаріотському, що він видав його. Тобто Ісус розуміє, що вечеряючи з учнями, є одна людина, яка, от ти розумієш, що тобі вже приходить кінець, і ти розумієш, що з тобою в колі друзів є та людина, яка тебе зрадить, через кого пройде цей кінець. І незважаючи на то, ми бачимо, що відбувається далі. Тобто він устає від вечері і знімає одежу, бере, наливає в миску води і починає умивати ноги учням. Тобто він починає мити ноги. І якщо ми дивимося, то тут не написано, що Ісус помив ноги всім, крім Юди. Він написано, що помив ноги, що він почав усім умивати. І е, далі ми читаємо, що підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не омиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, то не матимеш частки зо мною». До нього показує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, а й руки, і голову». Ісус каже: хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо чистий він увесь. І ви чисті, та не всі. Бо знав свого зрадника, тому то сказав: ви чисті, але не всі. Коли ж обмив їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: чи знаєте ви, що зробив я вам? Ви мене називаєте учитель і Господь, і добре ви кажете, я є. А коли обмив ноги вам, я Господь і вчитель, то повинні ви так само один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав, щоб ви і те чинили, як я вам, вам учинив.
Отже, що ми бачимо в даному контексті? Ми бачимо, що Ісус, перебуваючи з учнями, споживаючи хліб, там вони їли, і перебуваючи в цій вже останній обстановці, він робить одну дуже важливу річ. Як правило, коли люди збираються помирати, вони кажуть те, що їм дуже важливе, або звертають увагу на те, що важливе, або роблять те, що вважають, що вони не доробили. І е, коли ми бачимо, що коли Ісус уже е, готувався до того, щоб померти на хресті, він е, залишає одну дуже важливу річ, він залишає одну дуже важливу заповідь. І він каже, що він робить? Він бере мильничку, набирає води, миє ноги, миє ноги всім учням, незважаючи на те, що він знає, хто його зрадник. І він говорить такі слова, що м- якщо я є Господь, я є учитель, і я вам це роблю, так? Тобто я мию вам ноги, бо ноги не дуже приємно мити, і якщо е, там дивитися історично, це все була справа людей, які були, ну, трошки нижче соціального статусу, і вони цим займалися. Але тут ми бачимо незвичну картину. Ісус бере і миє ноги учням. І Він говорить такі слова, що е, якщо я так роблю, то і ви так робите, маєте робити. Тобто, що говорить Ісус, на, коли вони були з учнями, Він залишає приклад любові, тобто приклад, як ми маємо ставитись один до одного. Тобто, і е, якщо ми дивимось як на цей приклад, то е, він каже, що е, я вам приклад дав, щоб і ви так чинили, як я вам учинив. Тобто, він показує, що ми маємо робити. І якщо ми дивимось на цей приклад, то ми можемо побачити, що в даному випадку це не був якийсь ритуал, так, щоб помити ноги, так просто офіційно, тому що деякі люди думають, що це якраз ритуал і треба ходити і мити ноги. Ось, е, але, ну, і так сприймають буквально, але Ісус каже, що це є приклад. Тобто, що е, в даному випадку, чого це було актуально? Тому що місцевість, де вони ходили, була запорошена, вони ходили всі в сандалях, у них не було закритого одягу, і зрозуміло, що вони сиділи, ну, з не дуже чистими ногами. Тому заповідь Ісуса Христа, він каже, не в прямому сенсі він каже, йдіть і мийте людям ноги. Якщо є потреба, то да. Але якщо, е, якщо є інша якась річ, то він каже, що це є не ритуал, а це є практика. Тобто це те, що я маю робити, це те, чим я маю займатися. Тобто, що я маю робити? Практично проявляти свою любов до інших. Далі, про що Про що ми бачимо, що Ісус, Він каже в першому вірші, що Він до кінця полюбив їх. І його м- слова це не були просто слова. От написано, я до кінця вас полюбив, і на тому крапка. Ми бачимо певні дії. І ми бачимо не тільки дії любові Ісуса Христа, те, що Він ноги помив, ми побачимо далі, що Він зробив і в чому заключалася його любов. Але один з моментів, те, що показує Ісус Христос, те, що ми не маємо говорити, як апостол Яків пише, не любіть язиком, але ділом. Тобто, приклад Ісуса Христа, він показує те, що ми маємо практично е, робити якісь речі, а не говорити тільки язиком, що я люблю один одного. Далі, про, про що, що ми бачимо, що це не є якийсь шаблон, так, що от, як я вже казав, що треба мити ноги чи робити якусь певну річ, а чи потрібно то людині, чи не потрібно, то вже друге діло. Ми бачимо, що робити потрібно людині те, в чому вона має потребу. Тобто проявляти любов в тому, що людина сама не може закрити, або що людині приємно буде, коли я зроблю для неї. Тобто те, що їй потрібно, а не просто так, щоб, щоб зробити, щоб я собі галочку поставив і я молодець. Ще один з аспектів ми бачимо, і він дуже важливо, тут підкреслено і показано, це те, що я це роблю, я люблю тих не тільки, хто мене любить, або хто до мене добре ставиться, або кого мені хочеться любити. Якщо ми дивимося конкретно в цій ситуації, то важливість цієї така і важкість цієї ситуації була ще в тому, що Ісус мив ноги не тільки Петру, Івану, решту одинадцятому учням. Він тут написано, що він помив учням усім. Не написано, що він помив усім, крім Юди. Але при тому він знав, хто такий Юда, він знав, що він йому зробить, і він бачив цю ситуацію. І який висновок ми можемо з цього взяти, що ми маємо з любов'ю ставитись невибірково до людей, які нам подобаються, не, не тих, хто нам приємний, а до всіх. І може виникнути думка, от мені, наприклад, не хочеться так робити, мені не хочеться, от мені важко любити людину, або мені важко проявляти якусь там, ну, там увагу чи якісь робити добрі речі до певних людей. І взагалі, чому я так маю робити? І якщо ми читаємо далі, продовжуємо читати Біблію, то тут Ісус відкриває, чому Він так каже. Він каже, що по правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто висилає. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините. Що, що говорить Ісус? Він каже, якщо ви є мої учні, Так? І ми, так само, як християни, ми є учні Ісуса Христа. І він каже, що якщо ми учні Ісуса Христа, то ми не більші за самого Ісуса Христа. Він каже, це є моя заповідь. Тобто, якщо я так робив, якщо я умивав ноги, якщо я служив іншим, якщо я практично проявляв свою любов, то ви не є чимось більшими, ви так само маєте робити. І ще він один момент звертає увагу, і він каже такі слова, що якщо ви так будете робити, то ви будете блаженні. Тобто ви самі в собі будете щасливі від того, що ви так робите. Тобто ви будете мати задоволення, вам буде навіть приємно, коли ви будете це робити. І чому? Тому що ви тоді робите те, що Ісус Христос хоче, і в вашому серці буде приємність від цього. Але якщо ми любимо тільки самих себе, ми трохи егоїстичні, то, звичайно, нам приємності від цього не буде, і ми будемо робити так це через силу, або навіть і не будемо робити. Тому Ісус каже, що робіть це чому? Тому що я так робив, я вам дав приклад, а друга причина, коли ви так будете робити, це для вас буде добре. Це ви будете від цього щасливі, ви будете мати від того задоволення. Ще одне місце, якщо ми читаємо далі, Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий віршик, він говорить такі слова. Це ж, продовжуючи, він ці слова говорить на тій же вечері. Коли він спілкується з учнями, трошки далі він говорить такі слова. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть один одного і ви. Тобто, що каже Ісус? Я вам даю нову заповідь. Тобто, заповідь – це те, що я маю робити, це не те, що я можу робити, коли захочу робити. Ні, заповідь – це те, що я маю постійно робити. І він каже, в чому полягає суть цієї заповіді? Любіть один одного. І вище Ісус якраз в цьому і показував. Любіть один одного не язиком, там, типу, от ти такий хороший і так далі, один одного хвалять. А він показував практично, як це робити. Він каже, чому це важливо? Він каже, по тому пізнають, що ви учні мої. Тобто, коли ви будете мати любов між собою, тобто, коли у вас будуть такі стосунки, коли ви будете один одному старатись догодити, думати не про себе, а про інших, так, коли ви будете в спільності збиратися, то в такому випадку інші люди дізнаються про те, що ви уч-, що ви дійсно учні мої. Не по тому зовнішньому вигляді, якісь там ритуали, що ви виконуєте, що ви там якісь обряди, традиції дотримуєтесь. Ні, він каже, що е, люди дізнаються про те, що ви мої учні по тому, коли у вас буде оця любов. Тобто, коли ви будете виконувати цю заповідь. І якщо ми дивимося, що таке вечеря Господня і які, на які аспекти звертає у Ісус у вечері Господній, це перше, це любов одне до одного. Тобто, найперше, що показав Ісус Христос, коли е, він зібрався з своїми учнями, тобто останні його настанови – це те, щоб учні мали любов один до одного. Ще один аспект, і він є дуже важливий, є основний вечері Господній. Чому, чому ми взагалі це робимо, або чому ми е, про це пам'ятаємо, то написано такі слова. Е, перше Коринтян, це апостол Павло, він якраз говорить, тому що в тій церкві якраз була проблема, тому що люди трошки неправильно сприймали вечерю Господню і неправильно до неї відносились. І він говорить, як правильно це робити. Отже, перше Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять третього по двадцять п'ятий вірш. Написано такі слова. Це апостол Павло говорить е, про значення вечері Господнього, і він говорить такі слова. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас зламається, це робіть на спомин про мене». Отже, коли ми беремо участь в вечері Господній, то одна з складових, і це є основна складова, тобто це основа, що ми, що ми згадуємо, ми згадуємо про те, що зробив Ісус для нас. Він каже, що коли ви е, це робите, то е, він каже, що це є, ви, е, ви цю заповідь виконуєте не просто так. Ви кажете, згадуйте про мене. Про що? Це робіть на спомин про мене. І далі в Євангелії від Івана, п'ятнадцятий розділ з дванадцятого по чотирнадцятий вірш, він говорить такі слова. Це пряма мова Ісуса Христа. «Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любови не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідаю». І перше, що ми дивимося з цих віршів, ми бачимо, що вечеря Господня – це є згадка про Ісуса Христа. Це те, що кожного, кожного разу, коли ми збираємося і споживаємо вечерю Господню, ми згадуємо про те, що сталося з Ісусом Христом, чому так сталося і яка це є цінність для нас. І це є заповідь Ісуса Христа. Він каже, згадуйте про мене, коли ви так робите. Друге, про що він, коли досліджуючи уривок Євангелія від Івана, що ми бачимо, це те, що Ісус каже, що оце моя заповідь, щоб любили один одного ви. І Він показує, як любили, як я вас полюбив. Тобто не просто трошки любили, чуть-чуть любили, коли в мене є настрій, любили. Він показує, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Далі він каже, як він полюбив. Він показує, як він полюбив. Він каже, що Немає більшої любові на ту, як хто е, свою душу поклав би за друзів своїх. Цей текст дуже часто по-різному інтерпретують і використовують його часто в своїх якихось цілях, але Ісус тут чітко показує, що Він саме мав на увазі. Він каже, що немає більшої любові, ніж коли хтось би поклав своє життя за друзів своїх. Тобто він каже, що ви маєте мати таку любов. І далі він каже, що ви є друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Тобто він показує, що він кладе. Він каже, він приводить приклад і каже, що немає більшої любові, якщо хтось би, ніж та, якщо хтось готовий покласти життя за друзів. І далі він каже, ви друзі мої. Тобто я за вас кладу життя. Але й до вас теж щось вимагається. Він каже, ви мої друзі, якщо чините все, що я вам заповідую. А що він говорить? Любіть один одного. Тобто, якщо дивитися по цих текстах, то вечеря Господня, її ще основний зі смислів, це те, що я згадую про Ісуса Христа, про те, що Він зробив для мене. А Він що зробив для мене? Віддав своє життя, постраждав на хресті. І далі Він хоче, щоб я так само, як Він любить мене, так сильно. Наскільки сильно? Він каже, що віддав своє життя, тобто, що нема більшої любові. Так само Він хоче, щоб я робив те, що Він, що Він заповів. Тобто, щоб я любив інших, щоб я робив те, що Він каже. І якщо ми дивимося в комплексі, що для, що для нас означає вечеря Господня, то перше, що вона означає, це те, що я, я згадую кожного разу про любов Ісуса Христа до мене. І любов не просто на словах, а любов практичну. Тобто, що Він прийшов у цей світ і Він віддав своє життя за мене, Він постраждав за мене, Він омив мене, Він мене очистив. І я про це згадую кожного разу, коли я е, приймаю вечерю Господню. Друге, про що вечеря Господня, це є любов одне до одного. Бо він каже, що ви, ви, ви мої друзі в тому випадку, коли ви робите те, що я вам кажу. Не то, що ви просто слухаєте те, що я вам кажу, коли ви робите те, що я вам кажу, тоді ви мої друзі. І він каже, що я віддаю за вас своє життя. І е, це все добре, але є певне застереження, і якраз апостол Павло, він говорить в посланні до Коринтян про, про це застереження, тому що навіть у першій церкві, а саме в церкві Коринфі, були проблеми з цим. Вони трошечки, ну, не трошки, а неправильно, неправильно ставились до вечері Господньої. І апостол Павло в перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ, двадцятий, двадцять другий вірш, він напис-, написані такі слова.
А далі, коли ви збираєтесь разом, то не на те, щоб їсти Господню вечерю, бо кожен спішить з'їсти власну вечерю, і один голодує, а другий впивається. Хіба ж ви не маєте хат, щоб їсти та пити? Чи ви зневажаєте Божу церкву і осоромлюєте немаючих? Що маю сказати вам? Чи за це вас похвалю? Не похвалу, не похвалю. Що ми бачимо в цьому вірші? Апостол Павло говорить, що в даному випадку в церкві була проблема. Коли вони збирались на вечерю Господню, то кожен щось приносив собі з дому, якусь їжу. І замість того, аби згадувати про Ісуса Христа, згадувати про те, що Ісус Христос зробив для них, проявляти практичну любов до інших людей, які були з ними в спільності, ми бачимо, що вони робили щось інакше. Тобто, що люди, які не мали, вони сиділи голодні, а люди, які мали, то тут написано, що вони аж впивалися. Тобто, зміст того, що залишив Ісус Христос, Христос, він був повністю перекручений. Тобто, люди приходили на, не для того, аби м, згадати про смерть Ісуса Христа, аби згадати про Нього, виконати Його заповідь. Люди приходили для того, аби поїсти. І апостол Павло каже, ну, якщо ти голодний і хочеш поїсти, то в тебе є хата, ти собі можеш там їсти скільки хочеш. Але через те, що ти так робиш, ти навпаки не проявляєш любов, ти зневажаєш Божу церкву, тобто тіло Ісуса Христа. Він каже, в чому зневага? Тому що хтось не має, і він дивиться, як ти їш, а сам сидить голодний. І по-нормальному мало би бути так, тобто, якщо я не маю, то я, якщо я маю, то я комусь даю і ділюся з ним, і ми разом, що ми разом споживаємо в любові, ми разом згадуємо про Ісуса Христа, ми маємо спільність. А тут виходило зовсім інакше, і Павло застерігає за, за це. Тому він написано такі слова в наступних віршах. Він говорить і підводить такий підсумок. Він каже, тому, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу, що Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суть собі їсть і п'є. Про що говорить апостол Павло? Він каже, що тому, якщо ви будете їсти хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, ви будете винні супроти тіла та крові Господньої. Тобто він каже, що якщо ви будете так робити, як робили коринтяни, то в такому випадку ви самі становитесь, стаєте виновниками смерті Ісуса Христа. Тобто по вашій, по, через вас, по факту, через ваш гріх помирає Ісус Христос. І тоді ви вже стаєте не друзями Ісуса Христа, так? Не тими людьми, кого Він називає своїми друзями, своїми учнями, ви стаєте вже ворогами Ісусу Христу. І він каже, як треба робити? Він каже, нехай же кожна людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і чаш і п'є. І далі каже, він каже, бо хто їсть і п'є негідно, і він показує, як це їсти і пити негідно. Він каже, якщо ти не розважаєш про тіло, то й суд собі їсть і п'є. І тут дуже цікавий момент, що означає розважати про тіло. Якщо ми дивимося в контексті цієї, цього питання, то ми бачимо, що він, що він говорить про церкву, тобто про тіло Ісуса Христа. Він говорить про ті речі, які м, були неправильні і недобрі. І він е, говорить про те, що е, даній церкві люди, коли вони споживали вечерю Господню, коли вони вживали хліб, вживали вино, то вони не вони думали самі про себе. Вони думали, як їм не їстись, як їм напитись, і аби ніхто не забрав те, що вони принесли. Ну, з інших. Тобто вони швиденько з'їдали своє, а інші сиділи голодними. І про що каже Павло? Якщо ти не думаєш в цей момент про церкву, про те, про свої відносини з церквою, про те, як, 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 яка в тебе спільність з нею, тобто як, як ти ставишся до людей, чи ти їх любиш, чи ти їх не любиш, якщо ти себе не перевіряєш, не формуєш цьому, то, каже апостол Павло, то ти собі їш суд, їш і п'єш собі суд. Отже, що він говорить, якщо підсумовувати, він каже, що коли я приймаю вечерю Господню, то в такому випадку я маю думати про тіло Христове, про церкву, про людей, які є. Тобто я маю думати, як я до них ставлюсь, чи я виконую заповідь Ісуса Христа, чи я їх люблю практично. І в такому випадку я маю брати участь в вечері Господній. І роблячи невеличкий підсумок, то перше, що ми бачимо, то е, перше, що ми бачимо, це те, що вечеря Господня – це не просто якесь побажання Ісуса Христа, це не просто щось таке, що я можу в цьому участвувати, можу не участвувати, можу робити, можу не робити. І Ісус Христос, Він каже, що це є заповідь. Це є заповідь Ісуса Христа, і якщо це заповідь, то я виконую, тобто я приймаю в цьому участь. Далі, про що каже Біблія, він, Біблія говорить про те, що коли я м- згадую про, коли я беру участь в вечері Господній, то що це означає? Перше, це означає, що я згадую про Ісуса Христа. Про що саме я згадую? Про Ісус говорить, це чиніть на мій спомин, згадуйте мене. Про що? Про те, що, що я зробив для вас. Тобто я згадую про те, що Ісус помер за мене, хто я є, і яка моя цінність для нього. І як я маю, виходячи з цього, що Ісус зробив для мене, і в що я вірю, як я маю поводитись. І я розумію тоді, яка любов Ісуса Христа до мене. Друге, про, ще один пункт, про що я думаю, коли я приймаю вечерю Господню, я думаю про тіло Христове. Я думаю про церкву, про тих людей, які в церкві, які навколо мене, як я до них ставлюсь, які в мене з ними відносини, чи я проявляю практичну любов, чи я просто їх люблю лише словом. Чи я взагалі їх, може, не люблю, і вони мені не, не подобаються. І апостол Павло, він застерігає, він каже, випробовуйте себе, думайте про тіло, про те, як ви їсте і п'єте. І останній пункт, самий такий важливий, про що говорить апостол Павло, і Біблія говорить, якщо я не випробовую себе, якщо я просто для мене це якийсь ритуал або якась така звичка, традиція, то Біблія застерігає, вона каже про те, що я тоді суд їм собі і п'ю. Тобто вечеря Господня, вона складається з двох основних речей. Це те, що я згадую про Ісуса Христа, про те, що Він зробив для мене, і про те, що... Е, і другий пункт – це про те, що е, е, я думаю про церкву, які у мене відносини з церквою. Бо вечеря Господня, вона, під, е, ну, скажімо так, будь-яка вечеря – це не тоді, коли ти сам їш і п'єш, а тоді, коли ви в спільності робите. І це дуже важливо, щоб е, бути правильно налаштованим і мати правильні відносини, і мати правильні е, думки, коли ти це робиш, в плані того, щоб е, дійсно виконувати цю заповідь Ісуса Христа. Щоб інші люди навколо по цій заповіді могли бачити, що ми дійсно учні Ісуса Христа. І це для нас вечеря Господня – це є спільність, це є радість, це є добро, а не просто якась традиція, звичка і так далі. Амінь. Давайте помолимось. Дорогий Батько Небесний, дякую за цей час, за чудовий час, де ми можемо збиратись разом, Господь, бути в спільності, Господь. Дай, будь ласка, щоб ми могли виконати Твою заповідь, Господь, також, щоб ми могли любити один одного дійсно по-справжньому, Господь, щоб Ти в нас це зрощував, Господь, щоб ми, щоб інші люди також могли бачити нас дійсно християн і е, могли бачити Твоїх учнів, Господь. Благослови зараз кожного з нас, Господь. Амінь.